Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторська задача». Я пригадав випадок, у мене був математичний клас, якщо не помиляюся, у десятому класі ми розглянули різні рівняння, нерівності з модулями. Розглянули методи їх розв'язування, їх відносно небагато, як досвідчені вчителі це знають, які давно працюють у математичних класах, їх відносно небагато і типів, і методів розв'язування. І мені захотілося показати рівняння або нерівність скласти, яке б розв'язувалось методом, який я, в принципі, знав зі студентських років, який мені, в принципі, досить подобався, можна так сказати, запам'ятався, можливо, я б так сказав точніше. І я хотів скласти таке рівняння або нерівність, щоб воно ніяким іншим методом не розв'язувалося. Ну, тобто, щоб було цікаво і учням, ну і мені було цікаво скласти таке рівняння. Таке або нерівність. Таку нерівність вдалося скласти. Через багато років вона ввійшла в один з моїх підручників, і таку нерівність я вам хочу сьогодні показати. Отже, я прийшов в клас і запропонував учням розв'язати ось таку нерівність. Один модуль більше або, більше або дорівнює іншого модуля. Ну і, звичайно, ті способи, які ми вивчали, вони тут, на жаль, не підійдуть. Тобто розкрити, для того, щоб, наприклад, розкрити модуль, давайте я візьму, ну тут у нас перший підмодульний вираз. Щоб його розкрити, ми повинні знайти його корені. Ну, це робота не дуже проста. Ну і таке відчуття, таке знання, що раціональними вони не будуть. Тому спосіб не підходить. Але це, це завдання я придумав для того, щоб показати учням той спосіб, який знав зі студентських років. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи вони самі здогадалися, чи я показав цей спосіб. Через багато років цей, ця нерівність війшла у підручник одинадцятого класу. Тому, я думаю, навіть вчителям буде цікаво натиснути паузу, особливо тим вчителям, які працюють не за моїми підручниками, а за підручниками інших авторів, і спробувати розв'язати цю нерівність. Сподіваюся, що вчителів учнів вийшло. Метод, яким розв'язується ця нерівність, полягає ось в чому. Якщо модуль одного виразу більше або дорівнює, або просто більше модуля іншого виразу, ліва і права частина цієї нерівності є додатніми числами, ну, невід'ємними, скажімо так, невід'ємними, якщо правильно казати. Якщо вони є невід'ємними числами, ми маємо право піднести ліву і праву частину до квадрата. А далі ми маємо право скористатися тим, що квадрат модуля Це все одно, що квадрат цього виразу. Таким чином, після піднесення до квадрата ми отримаємо ось таку ситуацію. І ця ситуація, вона добра є тим, що ми можемо перенести, застосувати після цього формулу різниці квадратів, що я і зроблю. Ну, я думаю, що ті, хто бачать, ви вже здогадалися, що у першому, в одній з дужок в нас зникне, ну, давайте я вже напишу, не буду одночасно, значить, це сума двох виразів на їх різницю. І воно складено так, що у перших <clears throat> дужках у нас взаємознищуються числа, вільні коефіцієнти. Е, так, плюс три ікс квадрат мінус п'ять ікс. А у другій дужці у нас після спрощення взаємно знищується х, доданок, що містить х третьому. Значить, буде мінус х квадрат, мінус два ікс плюс х, плюс х і плюс два. Більше або дорівнює нуля. Після цього все зводиться фактично до розв'язування методом інтервалів. Давайте я тут винесу х за дужки, а тут винесу за дужки, ну, наприклад, мінус можу винести. Я, я люблю, щоб старші коефіцієнти були, були додатні. Після ділення на мінус один і розкриття на, розкладання на множники ми отримаємо два ікс плюс п'ять, а це х мінус один. Ну, для тих, хто не може зразу, можна, звичайно, запропонувати знайти корені квадратного рівняння. Х плюс один на х мінус два більше або дорівнює нуля. Перепрошую, я помножив на мінус один одночасно. Одночасно помножив і сам забув. Так, значить, менше або дорівнює нуля. Отже, ми отримали, ну, цілком просту нерівність, яка розв'язується методом інтервалів. В математичному класі цей метод добре відпрацьовується. Всі точки в нас будуть входити у відповідь, я їх жирненькими буду позначати нуль, один і два, потім мінус один. Ну, я, мабуть, так і складав, щоб там так, так і виходило. І мінус два з половиною. Є розв'язками відповідного рівняння, тобто якщо я прирівняю до нуля, в мене п'ять коренів, Вони розбивають на шість інтервалів. Ну, тут це дуже просто, всі знаки чергуються, тому нерівність дуже швидко ми доводимо до фінішу. Нам менше або дорівнює, тому ось один інтервал, ось другий інтервал, ось третій інтервал. І давайте запишемо відповідь. Від мінус нескінченності до мінус два з половиною, об'єднання від мінус одного до нуля і об'єднання від одного до двох. Ось така хороша нерівність. Такі нерівності мене, ну, скажімо так, такі завдання на п'ятому курсі університету у нас читав Ісаак Аркадійович Кушнір, він називав захист формули, або ну, я, я можу назвати захист методу. Ця нерівність є, шановні вчителі, на мою думку, захистом методу піднесення до квадрата лівої і правої частини нерівності модуля більше або більше або дорівнює модуля b. На мою думку, ніяким іншим способом ця нерівність не розв'язується. Але треба зазначити, що даний спосіб піднесення до квадрату може бути застосований і в рівняннях нерівностях, де в принципі можна розв'язати іншим способом. Ось перед вами таке рівняння. Спосіб ви вже знаєте. Хочу попросити натиснути паузу, розв'язати зазначеним способом і розв'язати, ну скажімо так, звичайним способом, так якби ви розв'язували це рівняння, якби цього способу не знали. Я своє дослідження почну якраз з другого способу. Тобто стандартний спосіб, якщо ви не знаєте, як це розв'язувати саме піднесенням до квадрату лівої і правої частини, стандартний спосіб полягає в наступному. Модулі двох чисел рівні один одному, або коли це числа рівні, або коли це числа рівні з точністю до знака. Далі можна застосувати, ну, в математичних класах вчать, мабуть, все-таки рівність двох косинусів, але можна застосувати і стандартний спосіб, перенести, розкласти на множники ліву і праву част... ліві частини обох рівнянь, отримати чотири випадки, які нас влаштують. Звичайно, це досить довго. А тепер давайте розглянемо, як це розв'язується тим способом, який я запропонував на початку цього фільму. Після того, як ми піднесемо до квадрата, квадрат у нас з'їдає модуль, от що виходить. А далі просто все залежить від ерудиції того, хто розв'язує. Тому що ви можете сказати, так ми ж нічого не виграли, ми все одно прийдемо, все одно прийдемо от сюди. Або косинус один дорівнює косинусу іншому, або він дорівнює мінус такому косинусу. Що ви виграли? Я виграв те, що я можу тепер застосувати формули пониження степені. Тут у нас буде один плюс косинус шість ікс поділити на два, тут один плюс косинус десять ікс поділити на два, на два ми домножимо, на одиницю взаємознищимо. Я вже не буду використовувати рівність двох косинусів, я буду розв'язувати стандартним способом, з вашого дозволу, гірше від цього не буде. Значить, це буде мінус два. Ну, в принципі, мінус можна не писати, але я... Так, а чому я пишу? Да, мінус два. Мінус можна не писати за великим рахунком. Тобто мені головне тут буде вам показати одне дуже цікаве місце. Мінус винесли. Отже, ми виходимо або синус два ікс дорівнює нулю, або синус вісім ікс дорівнює нулю. От на цьому моменті я хочу зупинитися. В принципі, ми можемо зараз кожне спокійно розв'язати і е, дати відповідь дві серії коренів. Можемо, звичайно, можемо. Але я вас прошу звернути увагу на те, що в нас все-таки другий синус мінус синус вісім ікс. Що таке синус вісім ікс? Якщо ми застосуємо формулу синус подвійного аргументу, це два синус чотири ікс на косинус чотири ікс. А синус чотири ікс це два синус два ікс на косинус два ікс на косинус чотири ікс. Тобто, якщо ми будемо знаходити розв'язки рівняння синус вісім ікс дорівнює нулю, серед них будуть і ті розв'язки рівняння, для яких синус два ікс дорівнює нулю. Тобто, розв'язуючи синус два ікс дорівнює нулю, ми нічого, нічого, я навіть напишу, нічого нового не отримаємо у порівнянні з синус вісім ікс дорівнює нулю. Розв'язки цього рівняння, корені, вони входять у, у, у друге рівняння, тому я перше розв'язувати не буду. Ну, це, рахуйте, такий спеціальний мій бонус, я навмисно склав це рівняння так, щоб ще показати цей тригонометричний бонус. Далі не цікаво, далі я навіть не буду коментувати. Тут коментувати, в принципі, нема що, ми отримали відповідь пі ка на вісім при k належить z. А тепер, шановні друзі, давайте повернемося до того, що пропонувалося. Значить, отут би ми з вами вийшли на Це б звели до, там, за формулою, це б звели до формули. Ми б з вами отримали чотири серії коренів. І майстерність розв'язувача полягала в тому, щоб чотири серії коренів об'єднати в одну. Це дуже небанальна справа. Тому те рівняння, яке я склав і вам показав, воно навми теж показує раціональність методу піднесення до квадрату. Ну, зі свого боку хочу сказати, що якщо я б так, таке рівняння давав в математичному класі, учні отримували тут серію коренів ось таку і писали у відповідь дві серії, я їм ну, оцінку не знижував за це, ну, на те вони і учні. А, а звичайно, вчитель, в ерудицію вчителя має входити те, що все-таки тут можна об'єднати дві серії коренів, на мою думку. Якщо вам було цікаво і корисно, як завжди, чекаю від вас лайк. Ну, а хто хоче стати спонсором мого каналу, запрошую. До побачення.